Мега швидкий та смачний салат з чіпсами. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Якщо гості на порозі або ви ж дуже голодні, тоді цей салат саме для вас. Я спеціально включив секундомір і для приготування у мене пішло аж вісім хвилин, хоча міг справитись набагато швидше. Для початку упаковку чіпсів розминаємо, щоб їх трішки зменшити. Огірок нарізаємо на пів кільця. З інгредієнтами ви можете експериментувати і вибирати саме ті, які вам до вподоби. Для початку я засипав усе в пакет та робив там, щоб це була чудова ідея або ж для себе нагадування як рецепт для природи. Наступним я нарізав ковбасу, теж на мілкі кільця. Тут ви можете навіть трошки заморочитись та взяти філе. Взяв одну кримську цибулину. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а як у вас кажуть, кримська чи синя цибуля? Помідор також нарізав на мілкий кубик. Ну а доки ви дивитесь даний рецепт, перевірте, будь ласка, свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. З соусів додав майонез та томатну пасту, у мене сацебелі. Все гарно вимішав. Ось і результат. вісім хвилин двадцять чотири секунди, майже двадцять п'ять, у мене пішло на приготування даної смакоти. Всім велике дякую за перегляд.